Просяяла в небесній височині, і стало ясно, це не суд, а мста. Це мста за те, що та жона готова на президентські вибори піти і вдруге вибрати. О, будь здорова, відважна жінко з серцем сироти.
Твоя порядність така спокуслива, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована. Усе твоє, що я хочу вивчити, усе твоє, що я хочу видати, але раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсор і видали чужі симптоми, чужі діагнози, Fashion TV, серце Ісусове, температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива.
Ты из России? Ага, с Луганска. Добро пожалуй, восточный сказка. Танцуй, Наташа, куплю сапожки. Танцуй, Наташа, хорошие ножки. <coughs> Хороший попка, совсем как мальчик. <coughs> Танцуй, Наташа, хочешь бананчик? <coughs> Рахат лукум, Наташа, покушай. Пойдем, Наташа, меня послушай. Будешь ты жить совсем как принцесс, куплю тебе золотой Мерседес. Зачем ты грустный? Давай улыбайся, пойдем, Наташа, давай ебайся. В приват-кімнаті на синім дивані вона подумає, як то там Ваня згадає і спогад за мить обірветься, а цей Мухаммед ще й нормально їбеться.
Сміялась плоть прозора і нага, біліла на губах її жага, горіли клином кучері між ніг. Я, роздягаючись, до неї біг, вона приймала радісно мене, як дух. Я входив в тіло водяне, вона сміялась від моїх торкань, просила: «Що ти робиш? Перестань». І тілом, що лилось, як сонця плин, мені вмивала душу до глибин. Натішившись, я падав на траву і слухав її мову дзвонкову, і чув, як сміх її під серце б'є, як випаровує життя.
Сказав він до неї, сідаючи поруч на голу дощану підлогу. Однієї троянди і пляшки вина, чогось більше було би занадто. Може, ще кілька свічок, додав за хвилину, може, запаху моря, і вікна відкрив, може, чорних оливок, і став цілувати їй очі, може, трохи овечого сиру, і став розстібати 25 перламутрових ґудзиків, може, меду до чорного хліба, і торкнувся губами малого наперстка грудей, і вже далі мовчав, тільки спрагло ковтав її тіла медове вино. Де ж троянда? Питала потому вона щоразу, як він усміхався, розімліло крізь сон. Де ж троянда?
Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила, ніби летіла. Я знаю, для чого вони зберігали його плащаницю, щоби завжди мати при собі обриси його тіла. Я б теж, якби міг, зберігав твої простирадла, рушники, якими ти обгортала своє волосся, чужі сорочки, які ти довго перебирала, в яких дотепер твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись торкалась, перебирав би перечитану цю бібліотеку, бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість одиноку і теплу.
Коли міста вже не було, почався бій за кладовище.
Віриш, що вірш порожнечу виламує з тіла. Ти не віриш у дотик до того, що ніби вогонь. Я запрагла тобі засвітитись і щось спопелила. Я крізь тебе пройшла, наче куля проходить крізь скронь. Не питай, бо не віриш, не вір, бо не вмієш питати. Порошиною світла лежу на письмовім столі. Не фотони, не атоми, навіть не мікрокарати, тільки дуже маленьке тривання, занадто малі.